Всім привіт! Це "Ранок вдома", і зараз ми дізнаємося все про "Варту" – проект, народжений повномасштабним вторгненням. У дві тисячі двадцять другому році продюсерка та фотографиня Мар'яна Шафро разом з режисером Євгеном Матвієнко вирішили змінити акценти в українському інфопросторі і показати війну не через події, а інакше. Як саме, дізнаємося від пані Мар'яни просто зараз. Доброго ранку!
Доброго ранку.
Розкажіть, будь ласка, у чому особливість проєкту «Варта»? На що, власне, ви робите акцент, розповідаючи про війну?
А, ну, проєкт «Варта» особливий для нас тим, що ми його робили серцем, перш за все. І це проєкт великої любові, він повністю волонтерський. А, якщо можна ділити кіно на якісь фільми, які слідкують за фактами, на кіно, яке розповідає історію, то на-, наше кіно, воно занурює в життя наших героїв. Це медитативна така сесія двадцятихвилинна майже, в якій, можливо, є менше інформації, але а, ви повністю стаєте учасником подій, і е, ці люди стають вам рідними. За рахунок музики, візуальної картинки, за рахунок е, того, що говорять наші герої, е, вони стають близькими абсолютно кожному, і мені здається, що це дуже важливо е, в сьогоденні війни, аби кожен, хто п'є каву у кафе, хто має змогу відпочивати десь не, не, <laughs> на річках, співвідносили себе з тими, хто захищає нашу країну.
Всі.
І наше кіно надає таку можливість. Мені здається, що це робить нас всіх більш єдними.
М, Менше інформації ви сказали, я подумала одразу більше атмосфери. Власне, а ваші роботи називаються документальними новелами.
Так.
Ну, така назва в мене, принаймні, асоціюється з літературою більше, да? В чому відмінності від звичної назви, звичного формату, документальний короткий метр, да? Що, от, ну, окрім того, що ви вже сказали, це ви взагалі вигадали, чи є такий формат, і я просто пропустила а, в світі кіно?
Можливо, він і є. <laughs> Ми, звичайно, не гуглили, а як мені здається, що самі сиділи командою, брейнстормили і зрозуміли, що від документального кіно, мабуть, нас от і відрізняє ця поетика літературна така, така м'якість, сенсорика, яка всім нам, мабуть, потрібна так само, як і факти про кількість загиблих та кількість техніки, та дати та суми. Хотілося б більше відчувати і дарувати це відчуття іншим. І в цьому контексті хотілося б, аби люди саме відчували війну, не розуміли її з точки зору якогось стандартного фактажу, а саме відчували. І от документальна новела, мені здається, вона якраз передає цю атмосферу, що ми не будемо рухатися від серпня до грудня, <laughs> що відбувалося, а розкажемо, що відчувають ці люди, чим вони живуть, про що вони мріють, що для них любов. І саме таким чином вони стануть ближчими кожному з нас.
А, х- про кого розповідала перша серія «Варти»?
Перша серія про окрему е- бригаду. Е- я ніколи не вивчу.
Нічого, нічого.
Перша серія розповідала про одинадцяту окрему бригаду армійської авіації Херсону. Це неймовірні хлопці, які брали участь у надскладних місіях. Припустимо, вони літали на Азовсталь. Я думаю, що про ці операції всі чули, тому що з них <laughs> варіанту повернутися живим було п'ятдесят на п'ятдесят, і все одно вони летіли за своїми побратимами, привозили провізію, забирали поранених під обстрілами. Багато вертольотів в цій місії не повернулися назад. Також це були місії по звільненню острова Зміїний і, в принципі, всі надскладні місії, про які ви чули, пов'язані з гелікоптерами.
А, Вийшла зараз друга новела, про кого вона розповідає, хто став її героями. А, Давайте детальніше на цій актуальній серії зупинимось.
А друга новела, це новела про двадцять п'яту десантно-штурмову бригаду, танкову бригаду. Це також неймовірні хлопці, які бачать свого ворога в обличчя. Вони ведуть прямі такі батли з ворогом на полі, що, в принципі, вже давно ні в яких війнах немає місця. Але в Україні наші танкісти виходять, по суті, в, в танкові дуелі з, з танками ворога. Ці хлопці неймовірні з будь-якого ракурсу, тому що у багатьох немає військового минулого, і коли почалася повномасштабна, вони з музикантів або пекарів перетворилися на танкістів.
Де ви вели зйомки? А, скільки взагалі ви витрачаєте часу на створення новели? А, й розкажіть трошки про сам процес.
Зйомки велися під Краматорськом. На протязі двох тижнів знімався матеріал. Наша команда на чолі з Євгеном Матвієнком, це мій партнер in crime, він режисер проєкту, я продюсую «Варту». Він їхав туди з командою і, по суті, жив життям хлопців, тому кіно виходить настільки близьким до глядача. Це не просто якась відокремлена історія з переказом подій, це проживання їх життя, яке максимально передається в наших новелах. Женя туди їде з найкращим, що можна уявити собі з техніки. В принципі, у нас в зоні бойових дій, мабуть, ніхто не знімає на Алекси, Реди. Ну, так не, не будемо говорити ніхто, але це досить е, е, рідкий матеріал з точки зору візуального, е, візуальної якості. Так.
Мгм.
І потім ще порядка двох місяців займає написання музики, монтаж, Титри, підписання договорів і прем'єра проєкту в світі, тому що, в принципі, зйомками ми не закінчуємо проєкт, і тим, що ми там презентуємо його на Ютубі, також не закінчуємо. Потім починаються покази в кінотеатрах. Ми намагаємося, щоб ці покази були за участі наших героїв. По суті, це дає ще таку іншу сферу занурення в їх життя, коли глядач має змогу запитати їх будь-які запитання з приводу їх роботи, <laughs> якщо можна так сказати.
А розкажіть, хто буде героєм наступних випусків «Варти», що ви плануєте, якщо плануєте, і як ви взагалі обираєте серед героїв, які зараз за нас борються?
А, ну, у нас проєкт – це від початку до кінця проєкт, який створюється через любов. В, в нас мало планів, але дуже багато руху за інтуїцією, скажімо так. Дуже часто нашими героями стають ті, кого ми зустрічаємо в, в процесі волонтерської діяльності. Наступним, наступними героями стануть парамедикині. Наймолодшій з них буде вісімнадцять років. Нам би дуже хотілося показати також жіночу сторону питання в війні, розповісти, наскільки важливу роль виконують жінки у цій війні. І як інструмент ми обрали саме парамедиків, тому що, в принципі, ось цей тил і жіноча увага, коли цього потребує солдат, мені здається, що це одна з головних місій жінки – забезпечення тилу. І в нас є ще кілька серій, які вже були відзняті, але <laughs> потребують ще маленьких дозйомок, які наразі неможливі, бо хлопці знаходяться або на завданнях, або з інших причин ми не можемо дозняти. Дозволи також займають багато часу, тому що об'єкти, на яких нам хотілося б знімати, часто не є доступними навіть для там, журналістів світового формату. А ми, по суті, новостворена команда, яка вперше в житті займається зйомками фільмів. До, до війни ця наша команда займалася комерційною діяльністю. Це були зйомки фільмів, це були сервіси для великих кінокомпаній. Я була режисером музичних кліпів та фотографом. Тому ми всі новачки в зйомках кіно. Але мені здається, що це те, що дає нам можливість робити щось унікальне. І... Але іноді нам буває тяжко з дозволами, тяжко пробитися до тих, про кого б ми хотіли знімати. Але ми поступово рухаємося, і в нас от в роботі є серія про льотчиків, бомбардувальників, також є серія про винищувачі. І як тільки у нас будуть відповідні дозволи, ми зробимо дозйомки, і ці серії також вийдуть. А, і ми, в принципі, не плануємо зупинятися, поки ми не переможемо. І у нас, в принципі, є якби робочий пакет новел, але я думаю, що ми можемо знімати і знімати. Хотілося б закінчити новелою про піхоту, бо, як каже мій режисер, з яким би підрозділом ми не вели зйомки, всі в якийсь момент інтерв'ю говорять про те, що всі їх місії це робиться заради піхоти, або що перемоги всі здобуваються за рахунок піхоти, земля тримається за рахунок піхоти, там території наші. Тому ми для себе так зрозуміли, що піхотою як головною ланкою в цьому ланцюзі ми закінчимо. Ось так.
Дякую. Хай всі плани здійсняться і всі мрії здійсняться. Особливо наша головна єдина мрія.
Угу.
Єдина на всіх. Дякую за те, що ви робите, творчих успіхів і натхнення.
Дякую вам за ваш час. Сподіваюся, що ви подивитеся "Варту" також.
Я сподіваюся, що всі наші глядачі подивляться, тому що ми всі вже подивились і дуже вдячні вам за вашу роботу. Дякую.
Так? О, вам сподобалося?
Так, дуже, дуже яскраво, дуже атмосферно, дуже до серця, насправді.
Мгм.
Дякую.
А це ви, це, це ви були ініціатором інтерв'ю, так? Я розумію? Так?
Ні, ні, ні. Просто я ж готувалась і те, що все, що змогла, все, ну, щоб зрозуміти, про що ми говоримо.
А. А.
Так, на цьому я зупиняю запис, тому що той.
Ага. Так, добре.
<laughs> Дякую вам.
Ха.
Хай все буде добре у вас особисто.
Дякую. Так. Я сподіваюся, що я вам щось корисне сказала, тому що я, чесно, на камеру мені настільки важко говорити. Я колись двадцять років тому стала фотографом, тільки щоб камера на мене ніколи не дивилась.
Ну, на вас зараз телефон дивився, так що, ну, це не страшно ж було.
От. Мгм. Так.
Дякую.
От.
Бувайте. Да.
Сподіваюся, що це буде, е, корисно, так, для вас.
Я впевнена.
Мгм.
Дякую.
До побачення і дякую.
Хай щастить. До побачення.
Так.